Доброго дня, я включаю запис. Це у нас пробний урок, і на ньому я розкажу про себе, про правила, що я буду прохати своїх учнів заходити з включеним екраном і попрошу розказати їх про себе, на яку спеціальність вони хочуть вступати і як до них звертатися. Як звертатися до вас?
Я Кирил.
А на яку спеціальність плануєте поступати?
На художню.
На художню, це добре. Далі я, розказавши про себе, з'ясувавши основні моменти щодо свого учня, я трошки покажу, якою методикою я працюю. Наприклад, коли останній раз готівку використовував Кирил і, наприклад, гривню.
Десь неділю тому.
Добре, тиждень тому. Дивіться, на гривні зображений Володимир Великий, який хрестив Київську Русь. Він зображений художником з бородою. Справді ж, він завжди в усіх літописах був тільки з вусами і зображувався з хрестом. І далі я якби розказую про історію Київської Русі, прошу далі мені відповідати на якісь питання по ходу, даю домашнє завдання і направляю, підштовхую свого учня, тому що залишилося до проведення тестів 14 тижнів, і я якби стала тією людиною, яка би допомагала, підтримувала, підштовхувала та контролювала прогрес навчання з регулярним тестуванням, там, наприклад, кожного місяця.